Наразі ми перебуваємо на одному з водних об'єктів міста Києва, а саме озеро Алмазне. А прибули ми на дане озеро для того, щоб продемонструвати вам те, в якому стані перебувають прилягаючі території даного водного об'єкту. А ось і перший очаг забруднення, котрий ви можете спостерігати на даний момент, що розміщується поряд з озером Алмазне. І тут ми можемо бачити, що сміття у вигляді пластикових бутилок, скляних пляшок, поліетиленових пакетах розміщується не тільки на береговій зоні, але й в водоймі. Наразі я доволі збентежений, побачивши це все, адже за десять метрів звідси купаються люди. Черговий осередок забруднення земельної ділянки поряд з озером Алмазне. Також ми бачимо знищення зеленої зони не тільки побутовим, але й будівельним сміттям. І черговий очаг забруднення по вулиці Пухівська. Наразі поряд з озером Алмазне нами було виявлено десятки забруднення сміттєзвалищ, котрі отруюють нашу екологію. І знову ж таки запитання до наших можновладців, чому вони самостійно не бачать ось цього всього безладу. Тож, як на вашу думку, чи належним чином посадові особи міста Києва виконують свої обов'язки?